Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Радість у місті. Приповістей 11:10. Добром праведних місто радіє. У 2022 році Франція та Аргентина зустрілися у фіналі чемпіонату світу з футболу. Це був неймовірний поєдинок. На останніх секундах додаткового часу рахунок був нічийним – 3-3. І футбольні команди були змушені пробивати післяматчеві пенальті. Після того, як Аргентина забила переможний гол, країна вибухнула святкуванням. Понад мільйон аргентинців заповнили центр Буенос-Айреса. У соціальних мережах з'явилися кадри з дронів, які показували цю бурхливу сцену. В одному з репортажів BBC описано, як місто здригнулося від вибуху радості. Радість – це завжди чудовий дар. У книзі приповістей описано, як місто може відчувати ще глибшу і тривалішу радість. Добром праведних місто радіє. Коли ті, хто справді живе за Божим задумом для людства, починають впливати на суспільство, це є доброю новиною, бо це означає, що Божа справедливість набирає сили. Жадібність зменшується, бідні знаходять підтримку, пригноблені захищені. Коли процвітає правильний Божий спосіб життя, тоді в місті панує радість і благословення. Якщо ми дійсно йдемо Божими шляхами, то результат стане доброю новиною для всіх. Те, як ми живемо, зробить суспільство навколо нас кращим і ціліснішим. Бог запрошує нас долучитися до Його праці по зціленню світу. Він запрошує нас приносити радість у місто. Де ви бачите потребу в радості у вашому місті? Як ви можете принести туди Божу радість? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені приєднатися до Тебе, щоб нести радість іншим. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».